Привіт, друзі! Репер та продюсер Потап прокоментував чутки про розлучення з дружиною, співачкою Настею Каменських, та відповів, чи разом вони. Артист неочікувано дав інтерв'ю журналістові, яке відбулося в Іспанії, та під час якого співрозмовники говорили російською. У розмові вони зачепили тему особистого життя. Зокрема, Потап відреагував на чутки про розлучення з Настею Каменських. Репер запевняє, що війна лише зміцнила їхні стосунки. Потап говорить, що і на початку повномасштабного російського вторгнення у них із Каменських все було чудово, так само і зараз. Ба більше, подружжя хоче стати батьками. Як говорить Потап, він мріє про багатодітну сім'ю. Наразі, за його словами, вони з Каменських працюють над цим. Однак чи вдасться їм народити дитину, за словами репера, залежить від Всесвіту. Звісно, хочу дітей. Мені б хотілося ще 4, але тут таке запитання не лише до мене. Моя дружина теж дуже хоче дітей. Ми працюємо над цим. Нам подобається процес, говорить музикант. Нагадаємо, Потап під час повномасштабної війни неодноразово потрапляв у скандали. Мабуть, чи не найбільше хейту йому прилітає за те, що під час дії воєнного стану, коли чоловікам призовного віку заборонено виїжджати з України, він перебуває за кордоном. Нещодавно Потап коментував, чому оселився в Барселоні та розповів про бізнес, який відкрив там. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.